Перших самостійних кроків свого життя ми пізнаємо навколишній світ. У Ньому багато цікавого та незнайомого. Але у будь-яку хвилину ми можемо потрапити у небезпеку щодня. За сигналом тривоги до місць незвичайних ситуацій їдуть рятувальники. Палають ліси і поля, квартири і будинки. Вибухає газ, затоплюється усе, тонуть дорослі і діти. І тоді набираємо 101. Служба порятунку прийде тобі на допомогу. Ки чекаючи чуднини. та всі небезпеки здолаєм гуртом. Хто з нами згодний, танцюємо разом. Усло, танцює, Правило перше, в період війни предмет невідомий до рук, не Денець, не бери, до рук не бери. Правило, друге, спіши в укриття, сховище часто рятує життя. Спіши. Ти вдома до тебе не зайде, ніхто не знайомий. Сам, ти вдома, ніхто не знайомий. Четвертий секунд для розумних дітей, бого не розвага у ваших людей. розвага, розвага. Пожежники юні до вас завітали. Безпеки, всі правила вам розказали. Ми всі небезпеки здолаємо гуртом. Хто з нами згоден, танцюємо разом. para